Так, друзі, всім привіт, з вами я, Pacha. Сьогодні ми. Сьогодні це наша друга серія про Roblox. Та про Roblox. Та. Так, хвати. Так, е, сьогодні ми пограємо Roblox, це наша друга серія. Сьогодні ми збіжимо через шк... від школи, як я обіцяв. Сьогодні ми збіжимо від школи. Так, все, починаємо. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, ну і все, погнали. Так, опа. Так, давай, о. Вообще клас. Так, друзі, скажіть. Так, проходимо обережненько. Обережненько. А! Нічого собі. Нічого собі. Що це? Та- Так, давай. Проходимо. Обережненько. Обережненько. О, все. Проходимо. Так, і тепер. Ага, йдемо ми сюди. Так. Тихо. Тихо. Що це за. Що це таке? Ха, ля, друзі, що це таке? Так, друзі, вибачте. Що кашляю? Ха, ой! Та, та, ого, нічого собі лазери такі, такі блакитні. Нічого собі лазери такі блакитні, нічого собі вообще. Нічого собі. О! Тихенько. Проходимо тихенечко. Обережненько. Обережненько. О, все. Ага. А що? Що це за. Що це таке, я не розумію. Друзі, ви бачили це, що це? О! Давайте переходимо. А, там вихіду нема. Тут, е, в- ну там вихіду нема. Блін, я тут. Десь я впав, друзі, ось ви бачили. Так, давайте проходимо. Обережненько. Обережненько. Ось ми залізли вже у холодильник. О, там куриця якась, сирок якийсь. О. О. Давайте заліземо на бутерброд. Бутерброд, давайте заліземо. Якийсь там сендвіч. О, тихо. Ти. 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 Печиво ще. Ой, ще там печиво якесь, друзі. Ой.
Так. О. О. Кетчуп. О. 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 Жувальна жу. Жуйка. Ого. Нічого собі складне то. Це. Нічого собі ж. Жувальна жуйка там складне, там складне це. Якийсь там мост якийсь складний, друзі. Тихо, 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 тихо. А, там стінка. А, там стіна. Тоді добре. Та тихо, тихо, тихо. Оце тихенечко, друзі. Ось я тихенечко. Зараз. Ого, яйця якесь куріний. Там. Ай! Нічого собі! Оце так, друзі. Так, друзі. Обережненько проходимо. Проходимо обережненько. О! О! Ось так от. Тихенько. А, а, що це таке? Я не розумію. Друзі, я щось не зрозумів. Вам не зрозуміло щось? Ось там, друзі, ілі... Що це? А, та блін. Ну добре. Зараз поставлю на паузу, тому що мені це надоїло. А, точно, друзі, я вспомнив, а тут якийсь скляний пол. А. Я думаю, я ось здохну, а ні. Тихо, тихо. Друзі, тихенечко. Проходимо. Тихенечко. Отак от, отак от, отак от, отак от, отак от. Проходимо, друзі, підписники. Так, о, все. Все, що ли? А все. О. Ось так от, друзі. О. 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 Умножити, розділити чотири дорівнює сім, один якийсь там. Ого! Нічого собі. Оце так.
А це так, друзі. Тихенечко. А, а що це? Я не зрозумів, що це за Роблокс такий? Поганий, я не розумію. Ну добре, давайте я поставлю знову на паузу. Та. А, точно, друзі, я же вспомнив. Треба. Е, треба ось обережненько, дуже обережненько! А! Та йо-моє. О, все, друзі, нічого собі, ось ви бачили, я- ви чули, як я кричав. Я дуже кричу, тому що мене лякають. О, спортивний зал. Клас, нічого собі. Спортивний зал. Так. <coughs> Шини. Якісь шини. О! Це. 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 <coughs> О, все. Так. Обережненько і тихенько проходимо, тому що я ось я дуже сильно грав, коли мене там. Там утка. А ні, якась каченя мене злякала. Злякала мене якась каченя. Мене якась каченя злякала. Ну і яблуко. Ще мене злякало яблуко. Угу. Яблуко мене злякало і каченятку. Оце так я ось грав. І за цього я дуже грав. Дж. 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 Нічого собі, друзі. Так. Дек. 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 Проходимо. А тепер куди? О! Ось сюди. А. Так. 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 Опа. О, все. Так, друзі. І де мені. Е, де там вихід? Де там вихід, друзі? Я не, я не розумію. Де вихід? Добре. Сюди? А, а, ясно. Друзі, блін, це продовжується. А вже вісім хвилин відео, я хочу повне, але я не можу додати дуже довгі відео. Ай, моє. Ну, добре. Добре. Може, я вспію? Не знаю, може. Може, я вспію. Так. Обережненько. Обережненько проходимо. Підписники.
А-а-а-а-а-а. Отак от. Отак от. Стрибаємо. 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 Т. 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 О, чіпси. Мені що, перестрибнути треба ці чіпси? А. О, такі три... Такі трикутні чіпси. Ого. Друзі, а ви любите чіпси? А ви, друзі, любите чіпси? Напишіть в коментарях. Ого! Ого! Сюди, що ли? Сюди? А. Оце так. Ні, це продовжується. Ну йомаю, вже десять хвилин. Треба пошвидше. Я хочу повне. Я хочу повне проходження зробити. А мене не дають. Ну, Ютуб, Ютуб. О, Ютуб, Ютуб. Що ти? Хоча не буду я тобі нічого говорити. Просто мовчати буду. Так. Так. Друзі. О! Ем... Ось все, друзі, я ось все пройшов. Ай, відкривай вже! Ого! Ні, я це, походу, не пройду. Мені треба поставити на паузу. Или ні? Все. А, та все. Та йо-майо. О, все, друзі, ми збігли від школи. О, все, друзі, друзі. О, все, пока. Школа. Так, друзі, давайте ми червону машину. О, давай на червоній машину про. Поїдемо. О, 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 о. О, ого-го. Нічого собі. Оце так. Все, друзі, ми збігли все від школи, ми збігли. А ще, ну це в тунель пройдемо і закінчимо відео. Ну, може, щось ще. А, там. А, ну добре, тоді давайте, друзі, все. Все, ми збігли від школи, давайте ми вже, друзі, закінчимо відео. Все, дякую всім за перегляд. Друзі, давайте ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну і всім пока. Все, пока. Сьо... Так, і ми побачимося з вами м, Е, у п'ятницю. Все. Ми зустрінемося з вами там у Майнкрафті. Так, у Майнкрафті. Сьогодні буде, буде обзор на мою там якусь железну дорогу. Так, железну дорогу я поки. Я там, я там строю, строю. Ну, зараз буде обзор. Так. Друзі, все, пока. Дякую за перегляд всім. Давайте, давайте ставте лайки та підписуйтесь. Ну і всім пока. Все, пока. Побачимося ми в п'ятницю у Майнкрафті.